Доброго дня, маленькі українці! Сьогодні наше заняття буде присвячене дуже хорошій людині і талановитій поетесі Ліні Костенко. Вона народилася в тисяча дев'ятсот тридцятому році, дев'ятнадцятого березня, і сьогодні їй виповнюється дев'яносто п'ять років. Вона й досі пише дуже гарні вірші. Коли Ліна була такою ж маленькою, як і ви, то мріяла стати льотчицею. Навіть створила собі парашут із маминої старої парасолі та простирадла. Майбутня письменниця так хотіла літати і мріяла, що їй вдасться, що піднялась на горище і стрибнула із своїм саморобним винаходом. Тоді вона ледь не загинула, і з цією мрією вона попрощалася. Коли Ліна подорослішала, вона стала педагогом, вчителем. І тоді розкрила свій талант в поезії. Вона написала дуже багато гарних віршів і творів. Свій перший вірш вона написала в одинадцять років. Тоді йшла Друга світова війна і, ховаючись в окопі, з'явились перші рядки. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Її дитинство через війну не можна назвати легким. Ми також переживаємо зараз тяжкі часи. Давайте будемо думати про хороше, мріяти, робити гарні вчинки, допомагати друзям і слухати прекрасні твори. На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирку з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. А ще Ліна Костенко писала вірші для дітей. Послухайте. Піднімає джміль фіранку, каже: «Доброго вам ранку, як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не почувалось?» Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки, цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет. Давайте за такою чудовою табличкою вивчимо цей вірш.
Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не відчувалось? Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ, як кулемет. Діти, повторіть, будь ласка, цей вірш ще вдома. Наше заняття сьогодні добігло кінця. Ми з вами познайомилися з українською поетесою Ліною Костенко, живою легендою. Вивчили її вірш «Польові дзвіночки». До нових зустрічей, малята!